Лідер Криворізького автомайдану наполягав, відкриті щодо нього кримінальні провадження є неправомірними. На озвучені претензії головний поліцейський міста відповів, проте конструктивного спілкування не вийшло. Свою позицію щодо закидів, які звучали на недільному пікетуванні, у Криворізькому відділі поліції пояснили сьогодні.
Вказаний громадянин обґрунтовано підозрюється у скоєнні кримінальних правопорушень, передбачених статтями сто двадцять п'ятою та триста сорок п'ятою Кримінального кодексу України. А саме, останній спричинив легкі тілесні ушкодження чотирьом мешканцям нашого міста, двоє з яких були правоохоронцями. Слідчими нашого міста зібрано достатньо доказів вини даного активіста та йому десятого лютого поточного року повідомлено про підозру. Крім цього, хотілося б зазначити, що вказаний громадянин є обвинуваченим у кримі-, скоєнні кримінальних правопорушень, передбачених статтями триста сорок третьою та триста сорок п'ятою Кримінального кодексу України, а саме втручання в діяльність працівника правоохоронного органу, прокурора та погрози йому вбивством. За скоєння кримінальних правопорушень, передбачених статтями сто двадцять п'ятою та триста сорок п'ятою Кримінального кодексу України, вказаному громадянину загрожує позбавлення сро-, позбавлення волі на термін до п'яти років.